Робота вчителів школи по впровадженню сучасних інноваційних технологій дала вагомі результати на контрольних роботах, моніторингах, державній підсумковій атестації. Учні школи впродовж 5 років займають призові місця на всеукраїнських учнівських олімпіадах з базових дисциплін. За результатами участі в олімпіадах у 2012 році школа зайняла четверте місце серед шкіл Шевченківського району. Наші учні постійно беруть участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, конференціях і стають призерами. Учитель готується до гарного уроку все життя. Така духовна та філософська основа нашого фаху і технологія нашої праці.